Тут, в цьому приміщенні, було два великих зали. І ми підтрим... вирішили зробити храм. Стіну розбили одну, з'єднали ці два зали, і вийшло приміщення для храму. Я навіть коли почула, що цей храм починає знову відновлю, відновлюється, будемо так говорити, я з понеділка, я вся в спогадах. Цей тиждень я просто живу цими споминами, споминами з дві тисячі четвертого року. І ось коли я почула, що цей храм починає знову працювати, відновлюється, я, звичайно, прийшла.
Богослужіння щонеділі будуть звершуватися по дев'ятій, о дев'ятій годині, так само о дев'ятій годині будуть звершуватися богослужіння на тижнях, серед буднів більш великі свята. Чуть пізніше буде недільна школа буде відкриватися і буде відкриватися такий цікавий проект, як е, по типу молодіжки. Нам цікаво, щоб молодь не думала, що церква – це е, субкультура, яка закостеніла в п'ятнадцятому-сімнадцятому столітті. Ні.